Привіт, друзі! Мене звати Загородній Олег, я керівник відділу агросервісу групи компанії «Агро Експерт» та головний агроном ДП «Брід Надії», на полях якої ми і перебуваємо у Ратнівському районі Вінницької області. Ми саме на полі гібриду озимого ріпаку від компанії Лімагрейн Артеміс, який був посіяний 6 та 7 серпня. Після цього у нас випало понад 120 мм опадів, точніше за декілька днів до його сівби, ну і до сьогоднішнього дня. Ми отримали гарні дружні сходи, які на сьогоднішній момент перебувають у фазі від 2 до практично вже 4 листочків. Поживи, вологи та тепла вистачає, тож ріпак росте дуже швидко. Це дуже важливий етап у розвитку ріпаку і особливо актуально зараз питання рістрегуляції ріпаку. Зараз ідеальний час для того, щоб провести оптимальну його рістрегуляцію. Саме у фазі 2, 3 до 4 листочків, по суті справи, це є основна регуляція. Більш пізні рістрегуляції – це вже, скажімо так, доповнення і дошліфовування того, що має бути зроблено зараз. Що ж потрібно зробити і чим? Основною діючою речовиною на даному етапі, в даний період росту та розвитку, є тебуконазол. Проте, можливо, навіть у дещо завищених нормах порівняно з тими, які ми бачимо традиційно. Наприклад, вчора на цей ріпак ми внесли по 650 мл тебуконазолу. Для чого? Ми повинні сформувати правильну архітектоніку рослинки молодої і особливо гарно розвинути їй кореневу систему. Проте, звичайно, що тебуконазол – це далеко не єдина діюча речовина, якою можна це зробити. Дуже гарно також працюють, наприклад, поєднання тебуконазолу та протіоконазолу. Також гарно дію проявляє метконазол. Метконазол на таких навіть ранніх етапах розвитку. А також поєднання метконазолу із мепікват-хлоридом, тебуконазолу із мепікват-хлоридом, мепікват-хлориду з прогексадіоном кальцію та інші суміші. А також дуже цікавою є суміш тебуконазолу з тринексапакетилом, особливо в дещо пізніших етапах, десь по шостому листочку, після цієї рістрегуляції першої, Також проявляють дуже гарну дію. Які норми і в які етапи проводити рістрегуляцію, це залежить від багатьох факторів, від погоди, від гібриду, від термінів сівби і так далі. Саме рістрегуляція дає змогу сформувати правильну архітектоніку рослини з осені і закласти максимальний потенціал, адже потенціал закладається в основному восени. І сприяти правильній гарній перезимівлі ріпаку, стійкості до несприятливих погодних умов. Що ж, багато вже ріпаків посіяно, дехто вже має і навіть фазу 6 листочків, дехто тільки сіє, і ще будуть багато сіяти. Будемо слідкувати за цим полем протягом усього періоду вегетації аж до самого збору урожаю. І щоб бачити, що ми тут робимо, які ми проводимо тут операції і що в кінці кінців отримаємо, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Все буде агро, все буде Україна і все буде Агро Експерт.